Затамуйте, діти, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкидає. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання. Щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові.
Я хоробрий заєць. Скажу вам по секрету, що до нас сьогодні в ліс Миколай прийде здалека, а дарунків повен віз. І новину цю веселу розповісти треба всім. Ой, хтось іде.
Я лисичка, я руда, в мене шубка є нова, хоч лютий мороз буде, не наздожене мене, хоч лютий мороз буде, не наздожене мене.
Так, нікого ще нема. Може, буду я одна, а дарунки, що для всіх, заберу собі уміг. Хитра ти, руда лисиця, так робити не годиться. Я на дереві сиділа, усе чула, прилетіла.
Та, синичко, ти не злися, я жартую, посміхнися.
Хто іще біжить? Послухай.
Може, вовк сліди рознюхав?
Це ведмідь гілки ламає. Він про Миколая знає?
У лісі зайця я зустрів, одразу я сюди прибіг. Миколай везе пакунки, для звіряточок дарунки.
Ми його також чекаємо, та його чогось немає.
Може, пісню заспіваєм?
Він почує нас, ми знаєм.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора. І усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Дуже дивно, що так тихо. І не чути в лісі дзвін. Може, з Миколаєм лихо? І не прийде до нас він? Ой, послухайте, звірята, хочу вам щось розказати. Миколай ішов, втомився, сів відпочити на пеньок. Аж зненацька там з'явилось лісове страховисько. Він тихесенько підбіг, украв посох Миколая і відразу з ним утік. Миколай його тепер шукає. Йдем страховисько шукати, посох в нього відбирати. Але я його боюсь.
Я також.
І я.
Що робити, знаю я. Живе фея лісова, має паличку вона, що чарівну силу має, всім звіряткам помагає. Фея лісова, з'явися, тільки довго не барися.
Я фея Я чарівна і я лісова, чарівну я паличку маю. Як хтось у біді, то з'явлюся я, і завжди усім помагаю. Зайчаткам, лисичкам, ведмедям, синичкам, сорокам, білчаткам, всім в лісі звіряткам.
Ти нам допоможеш, знаєм. Ми страховисько шукаєм.
Посох чарівний забрав, разом з ним сховався сам. Де сховатися він може?
Паличка нам допоможе. Тут знайдемо його ми. Гей, страшило, виходи.
Хто там? Хто мене гукає? Враз я в порох всіх зітру. Може, хтось мене не знає? Зараз, зараз я іду.
Не такий ти вже страшний, можеш не лякати. Ти повинен Миколаїв посаг нам віддати.
Не віддам і не просіть, хутко звідси всі ідіть.
Не послухав нас? Нічого. Зробимо страшили злого доброго лісовичка. Допоможе паличка. Чари, бари, покрутись, на доброго перетворись.
Ой, який я був негарний, в Миколая посаг взяв, вчинки я робив погані, всіх звіряток ображав. Та я справлюсь, обіцяю, віддам посаг Миколаю.
Ти, зайчисько, поспішай, Миколая пошукай. Скажи, ми його чекаєм, нетерпляче виглядаєм. Ще поклич усіх дітей, радо поспіваєм і святого Миколая разом почекаєм.
Біле поле, біла річка, срібно-білий гай. Йде з небес на білу землю святий Миколай. А з ним білі янголята у двори спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздать.
Добрий день, малята! Добре, що я встиг на свято. Мені звірята помогли, посох чарівний знайшли, щоб прийти до вас я зміг через тисячу доріг.
Бути чемними старались, старших слухать намагались.
Переконуюся знов, не дарма до вас прийшов. Заслужили ви дарунки, вже витягую пакунки.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошуєм в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошуєм в гості, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошуєм в гості, святий Миколай.